Поверни живим. Нова ініціатива у книгарнях. Покупцям пропонують придбати книжку, підписати її і залишити контакти. Книжку передадуть бійцям. А після перемоги захисник чи захисниця зможе особисто повернути подарунок. Цю акцію книгарні започаткували з місяць тому. За цей час назбирали кілька сотень книжок і їх уже відвезли на передову. Яку літературу воліють читати наші військові і чи сподобався їм літературний подарунок? Кореспондентка ТСН Інна Боднар розкаже.
Миколаївщина. Наші мінометники б'ють 120-м калібром по позиціях ворога. Після такої роботи військові хутко спускаються у бліндаж, бо може прилетіти відповідь. У підземному сховку поміж зброї та лежаків впадає в око полиця з книжками. Це власність вояка на позивний «Батя».
Та там разные, фантастика, история, українська мова сейчас. Панаса Мирная читаю, кстати.
Книги, каже, купував та підбирав на розбомблених вулицях. Тепер вони допомагають йому не зважати на обстріли.
Бывает, да, есть время. Не все время, так скажем, воюем.
Тим часом у тилу започаткували акцію «Поверни живим».
Її суть полягає в тому, що ми передаємо книги, військовослужбовець її читає, а по поверненню за тими контактами звертається до людини та повертає її дарувальнику.
Тобто купуєш книгу, пишеш побажання, залишаєш контакт і чекаєш, коли боєць повернеться і поверне книгу.
Я пишу побажання хлопцям, дівчатам, які воюють, що вони ніколи не будуть одні, тому що тут є ми, які будуть стояти за них тут так, як вони стоять за нас там.
У книгарні радилися з військовими і психологами, які ж книжки варто передавати на передову. Просили менше про війну та страждання, більше історичного і, найголовніше, українською.
Це я хочу хлопцям передати.
Книгу для військових передає Уляна.
Це книжка Доржа Бату «Таємниця старого лами». Пише дуже філософські речі, які при цьому пише в гумористично-філософському стилі.
Українську літературу, світові бестселери і навіть останню книгу Бориса Джонсона є читачі, які передають книги стосами.
В цій книгарні я придбав десь 220 книжок і в іншій десь 130.
Уся література на цих полицях уже викуплена для українських військових. На фронт її доправляє культурний десант.
Звісно, коли активна фаза бойових дій, то не до читання. Хоча іноді саме це допомагає відволіктись, наприклад, там обстріли йдуть, і це допомагає думками бути не там, де все бахає, а бути в книзі.
Ці коробки з літературою везуть до наших бійців, що женуть ворога на південному напрямку. А це вже відео, яке зняли для ТСН волонтери на передовій. Біля літератури миттю кучкуються військові. Нарешті лунає сміх і розмови про світське.
Взагалі можна в якусь одну точку поставити.
Да, щоб все отак от, да, поміняв на.
Прочитав, пішов, поклав, взяв іншу. Да. Взагалі буде зручно.
Книжка від Уляни миттю опиняється у дужих руках. Військовий ретельно вичитує кожне слово, що невідома рука написала для нього.
Круто. Зараз це краще, ніж гроші.
В книжці знайти.
На лічені хвилини вони відволікаються від війни і миттю шикуються у чергу, хто за ким що буде читати.
Вот у Орела возьми, у Юры потом почитай.
Це ж він описував цю війну, блін. Не війну, а Росію, блін.
Акція «Поверни живим» триватиме до кінця місяця, але у книгарні її готові продовжити, щоби кожен боєць прочитав книжку і повернувся живим. Інна Боднар, Антон Коцуконь та Геннадій Шульга, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.